Купівля нерухомості за завищеною вартістю. Про підозру повідомлено міському голові Білої Церкви Геннадію Дикому. Йдеться про завдання збитків територіальній громаді у понад 8 мільйонів 700 тисяч гривень. Повідомляють у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Також САП та НАБУ повідомили про підозру двом спільникам Дикого. Досудове розслідування встановило, що в 2018 році співвласник недобудови запропонував міському голові придбати вище згадану нерухомість для потреб міста за 24 мільйони гривень. Незважаючи на те, що ціна суттєво перевищувала реальну вартість, очільник міста погодився на пропозицію. Використовуючи своє службове становище, він забезпечив розгляд та голосування за ухвалення рішення про надання дозволу на придбання приміщення депутатами міськради. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.